Отець Сергій, капелан сто сімнадцятої бригади ТРО, приїхав на позиції до бійців, аби помолитися за них та благословити.
Від твоїх слуг, воїнів цих, відверни голод, пагубу, визволи їх від вогню, меча, нападу ворожого та від всякого піднесення, і будь їм помічником, даруй їм прощення гріхів.
Після молитви отець Сергій окроплює воїнів святою водою. Далі йде освячувати їх тимчасове помешкання – бліндаж. Отець Сергій – священнослужитель Свято-Воскресенського кафедрального собору в Сумах. Капеланом став після початку повномасштабної війни. На питання «чому?» відповідає.
А Бог святий знає, святий якось промисел. Коли почалась війна, тут аж облога в Сумах, тут кацапи пруть, все той. Ну ти не будеш же сидіти ждати, що там, де там буде. Ну якось пішли ми спочатку туди, давай допомагаємо, давай щось робити, давай, може, що треба, може, що не треба. Він каже, нічого, каже, не треба, ну тільки єдине, каже, там, каже, два Б Т Р, каже, кацапи забрали, посвятіть.
Це хто каже?
Бійці, ну це тоді ще з самого начала. І на Білопольську вони заїжджають, я посеред Білопольська, їдуть ці два Б Т Р, я їх краплю, як зараз пам'ятаю. І так якось воно туди-сюди, і з двадцять четвертого березня, як я призвався, і я пішов на посаду сперва водієм, а тоді, коли утвердили закон про капеланську службу, прийшов в капеланську службу. Як ти там
Головний обов'язок капеланської служби, розповідає отець Сергій, духовна підтримка наших воїнів.
за сім'ю? Ну, от це воєнні, вони, вони стоять напередку, вони смерть бачать в лице, вони бачать ворога в лице, вони відстоюють. І не всі ж желізні, є емоційні люди різного характеру. І звертаються, навіть просто елементарне спілкування, спілкування з людиною, спілкування з, з нею, не так, як він там спілкується з командиром, там, з лікарем, а людина виливає свою душу, виливає те, що їй наболіло, і тоді далі просто легше. Алло. Була у мене така ситуація, дзвони, каже, батюшка, що робить, що, що таке? Та вони лізуть і лізуть, я вже не можу їх стріляти. Розумієте, людина, людина устає, ну просто вона устає, їй треба відпочинок. А ось зараз така ситуація, зараз війна, зараз воно дуже таке все, як кажуть, це важко їм. І от ми в цей момент ми приходимо, ми з ними спілкуємося, ми читаємо молитви, бо Божа допомога, є Божа допомога. Мені дзвонять, кажуть, два часа Божа допомога, є Божа допомога.
Зателефонувати капелану військовослужбовці можуть і вночі.
Мені дзвонять, кажуть, у два часа ночі я Дзвонять: батюшка, ми вийшли, слава Богу, всі живі, здорові, там одного поцарапало. Ну все, і все нормально, все нормально, ми вам вранці подзвонимо. Все, я далі лягаю спати, вони мені в вісім ранку дзвонять і вже розказують, що у них, де там, і не то. Ну, вже вони веселі, вже вони трошки відійшли. І так же само вони дзвонять, якщо в мене нема поруч, бо ну, різні ситуації бувають, дзвонять: батюшка, благословіть, ми заходимо. Все, ну, я їх там поблагословив.
Бувають і такі бійці, які спочатку соромляться підійти зі своїми питаннями до капелана.
Дивишся, от людина, в нього є там от взгляд вопросительний цей, ну, ну от він вроді би і хоче, ну то саме стидається. Ну, бо ну, радянська влада нас гнала від церкви до, дуже довго, і, і людей, і наших батьків. А зараз ми, людина приходить до цього, і вона думає, чи це правильно, чи не правильно. А потім, коли спілкує, та я не знав, можна чи не можна це питати, чи можна чи запитати, чи не. І ти спілкуєшся, а потім, коли ти вже під, приїжджаєш в підрозділ третій, четвертий, п'ятий, десятий раз, ну як сім'я.
Аби вислухати, заспокоїти та підтримати бійців, говорить отець Сергій, витрачається чимало внутрішніх сил.
Другий раз ти приїжджаєш, що вимотаний до такої степені, що, чесно кажучи, ну, нічого не хочеться. І то закриваєшся там в кімнаті, там молитовничок і служба. От стоїш перед престолом, молишся, Бога просиш, щоб Бог допоміг, щоб Бог підтримав. І в молитві, в молитві, от воно, і Бог дає сили.
Попри втому, поїхати до військових та надати їм духовну підтримку, каже отець Сергій, готовий у будь-який час.
Воїни наші, вони боронять, ну, сражаються за нас, за моїх дітей, за мою матір, да, за мою дружину, там, за мою землю, за, мій, за мою хату, де я живу. То як я можу казати, що я заморився, не поїду чи ще щось? Звісно, що це мене, і це мене підпитує.
Бажання ж, каже, нині одне.
Перемога наших воїнів і, та, щоб скоріше це була перемога. Скоріше. Ну, звісно, хотілося б, щоб приєдналася Білгородська, Курська область до нас, там, ну, то вже таке, то, звісно, та, а так перемога.
Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Сумщина.